Добрий ранок. Сьогодні я хочу зачитати кілька віршів з книги пророка Ісая, 60 розділ, про те, як пророк попереджає про наближення Бога. О Єрусалиме, підведись, засяй, твоє світло прийшло, слава Господня зійшла над тобою, ще над землею темрява висить, народи ще пітьма вкриває, та вже Господь сяє над тобою, і його слава над тобою зійде. Народи на твоє зійдуться світлом, царів приманить сяйво твого сонцесходу. Зір відведи і поглянь навколо, вони збираються, вже йдуть, це здалека сини твої крокують, а дочок няньки на руках несуть. Найголовнішою думкою я хочу виділити з цього уривочку це про те, що народи зійдуться на Боже світло, і царів, да, приманить сяйво його сонцесходу. Сьогоднішній день, день війни, продовження ще війни, є ще багато потреб і багато всього. І не дивлячись на те, що висить пітьма над нашим народом, серед нас є ми, які є сяйвом, які є відблискуванням, відлунням самого Бога. І я сьогодні хочу, щоб ми молилися і перевіряли себе, не рідних, не близьких, не сусідів, ні членів церкви, а себе. Чи є я сяйво Божої слави? Чи є я отим промінням, яке розкаже царям, правителям в нашому випадку, да, і всім іншим, хто навколо нас, про Бога живого? Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за Твою безмежну любов до кожного з нас і особисто до мене. Я дякую, Боже, за те, що можу схилятися перед Тобою, приходити до Тебе, Господь. Я дякую за ці нагадування, нагадування перевірки свого серця, своїх відносин з Тобою і з суспільством, людьми, з якими я живу, Господь, і перебуваю. Я дякую за те, що я можу сяяти. Сьогодні Ти дав ще один день, в якому я можу славити Тебе, в якому я можу говорити про Тебе, прославляти Тебе, Бог, радіти з Тобою, радіти або плакати, якщо хтось плаче, Боже. І за це я теж дякую, бо це наші точки зросту, це наші точки змін, трансформації, зодягання в Твій образ і в Твоє подобіє, Господь. Я дякую за те, що Ти мій батько, і за те, що Ти любиш, і Твоя милість, вона ніколи не закінчується до мене. Дякую Тобі, мій Бог. Амінь.